Хто на мене підписаний, хто слідкує, я недавно викладувала капусточку, пікіночку. Ось тут я її зрізала. Ось такий в неї зріз пікінки. Ось іще одна пікінка, така ж сама з цього сорту. Бачите, вже формує качан, такий гарнющий, гарнющий, такий плотний. Ну, хай ще трошки постоїть. От, і казали мені, що написали там, що то не пікінка, а савойська. Савойська ось поряд. Вона тільки-тільки починає формувати качанчик. Тільки-тільки. От, теж я її дуже пізно посадила, оці дві рослинки. От, їм зараз місяця по 3, то може вони ж і не сформують навіть, не встигнуть сформувати качан. Це так случайно висіялись вони з іншими рослинами висіялися з оцією, з капусткою. Оця ось ця бистро формує головочки, брюссельська. І оці дві висіялись, то я їх так і залишила, і вони ростуть тут поряд з цією, з пікінкою. Так що це пікінка. Зріз такий тільки у пікінки, це не савойську я зрізала. Показали, що савойську зрізала. І ось така ж пікінка, і вона вже за 2,5 місяці сформувала головочку. А савойська сформує тільки на п'ятому місяці головочку. Чи встигне, чи ні, не знаю. От. Зато ця ось красунька єсть кольрабі. І пікінка. Ось теж це другий сорт. Трошки інша буде головочка.